Зарплата лікаря, вона це одна з основних витрат лікарні взагалі. Ці кошти, які лікарня отримує від ен ес зе у, вона їх витрачає на зарплату лікаря, на ліки, на витратні матеріали. Це дві основні категорії витрат, які взагалі несе лікарня. То якщо ще й ми доплатимо туди ж, ну, я вважаю, що це несправедливо, тому що ми вже зі своїх податків заплатили за це все. Будь ласка, не платіть, не платимо.
Окей, тобто...
Ре, ре, фахівець з реабілітації, та, скажімо так, після.
Чекай, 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 ще, ще хірургія. Лікар перед операцією тобі каже, треба заплатити. Ти махнув головою, сказав, що ок, він провів операцію, після операції ти не заплатив, він образився. А якщо він відмовляється проводити операцію, поки ти не заплатиш?
Ми йдемо до головного лікаря, до директора лікарні. І говоримо, що мені відмовляють в операції, з мене вимагають кошти за операцію. Я знаю, що вона повинна бути безкоштовно, у вас підписаний контракт з Національною службою здоров'я, вам уже сплачують за мене.
Угу.